Так, беруть шлюб громадяни України Kotvitskij Leonid Броніславович та Пульчук Людмила Миколаївна. Добрий час ви подали одне одному руки, Людмила та Леонід. Ви діти нашого народу, його надія і опора, сьогодні вступаєте в сімейний шлюб. Позаду залишились літа юності. Попереду відповідальна пора сімейного життя. Виконуючи високий обов'язок як представник держави, прошу відповісти, чи готові ви, Людмила, бути вірним другом все життя Леоніду?
Так.
Чи готові ви, Леонід, бути вірним другом все життя Людмилі?
Ні, я говорити не буду і не хочу, тому я, звичайно, кажу так.
Дякуємо, що ви так сказали.
Не був би то ти.
<laughs> Не ви кажете ти.
Я би сказав просто так.
Так, ось, ось ваші обручки, як символ вашої ніжності і вірності, обручіться надійно нареченій на праву руку. Колечко поцілуй.
Ага.
Що
Трохи легше стало вдівалося, щось понабрякали пальці.
Нічого, ну, нічого.
О, надію легше.
Да, колечко так само.
На який тобі? Третій? Ага, в тебе легше йде. Ну, неділю.
Маленько.
Терпи.
Що? Не поцілуй колечко так само.
А в тебе легше.
А зараз прошу підійти до столу і скріпити підписами утворення вашої сім'ї. Тримай, Люда. Так, дивись, підпис і прізвище, ініціали, ще на Пульчук все.
Ага, включи легше.
Е, значить, підпис став. Далі Пульчук Л М пиши.
В цьому самому рядку.
Так, так.
Треба то зафіксувати, щоб потім не казали, що то не ми.
Ну так, отут ще підпис. Тут багато підписів треба, у нас підписи люблять.
Ну.
Mm.
Тут просто підпис. Так, Люда, ще. Підпис.
Це.
Так, підпис. Прізвище, ініціали. Так, Люда, ще тут.
Все.
Броніславович, Пульчук. Прізвище, ініціали. Так, стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Котвицький і Котвицька. Дозвольте вручити вам свідоцтво про шлюб як перший дорогоцінний документ вашої сім'ї, яка визнана державою. Вітаю вас з одруженням! Бажаю вам долі славної і життя щасливого. А зараз привітайте одне одного як подружжя.
Mm. Аж так.
Просимо присутніх приєднатись до поздоровлень.